Це відео зроблено за підтримки приватного ванільного Майнкрафт серверу Moon Vanilla, посилання на який розміщено в описі. Приємного перегляду! Майнкрафт має бути простим, але це більше не так. О, це скриня з чудом. Ні для кого не секрет, що Майнкрафт додали дуже багато фішок з останніми релізами. Вони переробили цілі світи, створили нових босів і додали повністю автоматичну зброю. Але виникає питання, але чому з численними оновленнями Майнкрафт відчувається нудно? Ти думаєш, що додали стільки багато предметів, які ти можеш збирати, так багато мобів, яких ти можеш вивчати, але все це відчувається черство. Ми всі пам'ятаємо відчуття, коли ти запускаєш гру вперше, створюєш свій перший світ, і в тебе немає ідеї, що ти взагалі можеш робити. Але, можливо, саме це зробило Майнкрафт веселим. Можливо, саме ця нелінійність і пригоди – це те, чому ми полюбили цю гру вперше. Хоча і це може бути одним із чинників, я думаю, що потрібно дивитися далі. Залізть куди глибше. Реальна причина, чому Майнкрафт відчувається саме так, як відчувається, в тому, що вони поєднали скрині. Кожна гра має так звану прогресію. Прогресія – це певна дія, яку має виконати гравець, щоб просунутися вперед. У G T A ви грабуєте людей, щоб отримати багатство, в покемонах ви воюєте, щоб отримати нових покемонів, у Fortnite. Але у випадку з Майнкрафтом прогресія дуже проста. Вона найбільше концентрується на шахтодобуванні і на крафті речей. Але з часом ця проста система почала створювати великі проблеми. І перша з проблем – це те, що Майнкрафт занадто проста. Для наочності ось ваша Майнкрафт прогресія. Ви прокачуєте свою броню, вбиваєте дракона, і якщо хочете, ви лутаєте елітру. Ця система була простою дуже довгий час. За фактом, остання велика зміна в цю прогресію була внесена в дві тисячі одинадцятому році з додаванням Ендердракону. Це було дванадцять років назад. За цей час люди встигли народитися, вирости і, напевно, вже почали палити вейп. Можна битися, звісно, з вартовими або з варденом, це все круто. Але немає причин, щоб це робити. Велика частина речей, які є в грі, додані, щоб просто затримати гравця, замість того, щоб мати сенс. Але друга причина набагато цікавіша, тому що це факт. Майнкрафт занадто проста гра. Ну типу дуже проста. дві тисячі одинадцятий рік. Майнкрафт вже має один мільйон продаж, і на той момент вони вже почали отримувати перших своїх фанатів. Нотч повинен був додати щось реально цікаве в гру. Для початку він почав з додавання ліжок. Я міг би вставити тут дуже багато жартів, але я себе контролюю. Кроваті створювалися з вовни і дозволяли тобі пропускати ніч. А ніч – це найнебезпечніша частина гри, за допомогою ліжка ви просто уникаєте всієї небезпеки. Але так, я знаю, що шахти та інші підземельні структури так само залишаються небезпечними. Я погоджуюсь, це не флай і не щось типу такого. дві тисячі шістнадцятий рік. Але вам передусім варто знати про те, що саме в цей рік вийшло оновлення один дев'ять. Звісно, це було найсуперечніше оновлення в історії Майнкрафт. Оновлення повністю змінювало систему P V P, а також додавало елітри, які дозволяли вам літати у виживанні. Елітра зробила подорожі світом жахливо простими, повністю прибирає потреби в ходьбі. Але розслабтесь, їх досить складно достати. Вони ж не додали роздачу алмазів. дві тисячі дев'ятнадцятий. Саме в цьому році вони оновили жителів, які почали продавати алмази.
Чому сенс копати або щось небудь ще робити, використовувати стіл зачарування? Пф, навіщо жителі продають зачаровані книжки теж?
Я можу.
Можу нічого не робити, я просто повинен мати рабів. Загальна тенденція Mojang у тому, щоб робити гру деталі простішою і простішою, не додаючи нічого в противовагу для балансу. Саме з цієї причини Minecraft відчувається коротше і коротше. Чим більше в гру додають фіч, які роблять вашу гру простішою і простіше, тим швидше і швидше гравці будуть проходити цю гру. Але є одне оновлення, яке зробило гру складнішою, геймплей довшим. І звісно, я говорю про бджолине оновлення. Оновлення пекла. Це оновлення було випущено у дві тисячі двадцятому році, і це оновлення змінило гру. Це оновлення має дві великі зміни. І звісно, одна з них це незерит. Це абсолютно новий матеріал, який кращий за алмази. Щоб отримати його, ви маєте копатися в пеклі. І з дуже маленьким шансом ви зможете знайти древні уламки, після чого у вас буде можливість поєднати незерит з алмазною бронею. Це оновлення додало новий шабель для прогресії. Але друга велика зміна набагато важливіша. Ця зміна робить пошук фортеці у пеклі набагато більш складним. До оновлення пекла ви могли знайти форт просто прогулюючись по просторах пекла, навіть не б'ючись ні з ким. І це було дуже просто. Але після оновлення вам потрібно пройти цілу купу складних для проходимості біомів, битися з піглінами, піти у величезний бастіон у пеклі і померти з усього одного удару брутального пігліна. Фортеці в пеклі стали в три рази рідше зустрічатися. Це оновлення робить гру складнішою, а також розтягує ваш геймплей. У підсумку ваш геймплей стане плавнішим і вам стане приємніше грати в гру. Оновлення пекла зробило дуже великий поворот у розвитку у Майнкрафту. Це оновлення зробило гру складнішою, розтягнуло геймплей та дало багато шляхів розвитку для вашого геймплею. Ну це ж круто, так? Ми можемо присісти, розслабитися і просто спостерігати за тим, як Mojang випускає круті оновлення? Ні, якого біса ти так думаєш? Наступне оновлення, яке опублікував Mojang, це печери і скели, яке знову робить Майнкрафт простим. Це оновлення додало багато речей для гір і печер, але якщо говорити про прогресію, це оновлення мало серйозні негативні ефекти для нього. У цьому оновленні Mojang змінило генерацію руд, внаслідок чого алмази стали генеруватися в рази частіше. Ще й на зло Mojang зробили шахти більшими, що додавало змогу побачити якомога більше алмазів у шахті. Це зробило алмази менш цінними. Це оновлення дало змогу гравцям проходити гру ще швидше, ніж це було раніше. Але не хвилюйтесь, бо Mojang нарешті зрозуміло, що вони припустили помилки. І вони додали мідь, яка має так багато застосувань, ви можете створювати нові предмети, нову унікальну броню. Я кажу про те, що виправте алмази, зробіть гру більш цікавішою і близько відвід. Ми отримали, що хотіли. Дике оновлення. В цьому плані було ще гірше, але не додало нічого особливого, що могло змінити пригоди гравця. Єдина річ, яка це зробила, була заблокована найнебезпечнішою зоною в грі. В цій зоні немає нічого корисного, крім неї. Але ви не подумайте, не кожна річ має змінювати якось шлях гравця. І це так, наприклад, додавання простих церквів могло б додати дуже багато до атмосфери. Але Mojang продовжували просто укорочувати прогресію і нічого не додавати для того, щоб розважити гравця.
Але
І гравці стали нудьгувати. Моя улюблена гра, яку коли-небудь створювали, це Террарія.
Люди скажуть, це два D Майнкрафт, але це набагато більше, ніж вам здається. Терарія починається дуже схоже на Майнкрафт. Ви добуваєте руди, крафтите якусь броню, інструменти, але після цього геймплей у рази змінюється. І все це завдяки тому, що Терарія використовує наростаючу складність. Гра стає складнішою в той момент, коли ви стаєте сильнішим. У Терарії, коли ви отримаєте все, ваш світ переходить у режим ультраскладно. Всякі небезпечні моби з'являються навколо тебе, і тобі доводиться ставати все сильнішим і сильнішим. Але якщо порівняти з Майнкрафтом, там немає нічого схожого. Поки гравець стає дедалі сильнішим і сильнішим, моби просто залишаються такими самими, як і на самому початку виживання. Що ж, давайте виправимо це. Давайте зробимо так, що після вбивства дракона у світі з'являтимуться нові сильні моби. Не потрібно додавати нічого складного, але просто додати трохи челенджу не завадить. Так само давайте зробимо так, що незеріт буде спавнитись в пеклі тільки тоді, коли ви вб'єте дракона. Так само і з Deep Dark City. Нехай він теж спавниться тільки тоді, коли ви вб'єте дракона. Адже в чому сенс складності, якщо ви навіть не зможете з нею поборотися? Так само ще й додало б сенсу компасу відродження, бо ви стали б частіше вмирати від сильних мобів. А такий гарно, в чому? Може, ви візьмете мене в Моджанг? Повернемося до суті. Насправді потрібно виправляти багато всього, але якщо зробити хоча б те, що я назвав, то це зробить Майнкрафт набагато більш цікавим і підвищить утримання гравців. Так, можливо, я дуже високий про себе думки. Так само ще одна механіка, яка є в Терарії, це лінійна прогресія. Це прогресія, яка дає гравцям можливість самостійно піднятися або опуститися по складності, в залежності від стилю гри. В Терарії, якщо вам подобається далекострільна зброя, там є певний сет броні для вас, яка дає вам певні бонуси. Якщо вам подобається використання ближнього бою, то і для вас тут відповідні сети. І за підсумком, якщо вам подобаються човни зі скринями, ви повинні закінчити. Так, за підсумком у Терарії кожен гравець може отримати різні геймплей залежно від того, який геймплей він вибрав. А тепер давайте спробуємо застосувати це в Майнкрафт. Давайте повернемося до попередньої ідеї з бронзовою бронею. Нехай вона дає невелику надбавку до швидкості, але вона буде слабкішою за залізну. Припустимо, що це через те, що мідь має велику електропровідність. І всі знають, що електрика це равно швидкість. Я дізнався це з мультика про Сонік. Тепер, роблячи броню, ви маєте вибір. Що вибрати? Більш швидке пересування, але слабкий захист, або більш сильний захист і повільне пересування. Щось схоже потрібно зробити з мечами, щоб був вибір: більш швидкі слабкі удари або більш повільні потужні удари. І все це зробило б гру набагато цікавіше і дало б можливість гравцям вибирати власний стиль гри. Подібно до того, як твоя мама обирає стиль гри. І це тільки моя думка, адже Майнкрафт, як і будь-яка гра, відчувається суб'єктивно для кожного гравця. Для когось те, що я запропонував, може тільки погіршити геймплей. Єдине, що робить гру по-справжньому веселою, це ком'юніті. Пані, можемо додавати нову броню, нове зачарування, але всім варто розуміти, що в основі Майнкрафту лежить саме те, що ти сам закладуєш. І це саме те, що робить Майнкрафт особливим. І тут тільки одне питання, що ти обираєш, грати один чи з друзями? Адже є приватний ванільний Майнкрафт сервер Moon Vanilla, де ти зможеш насолодитися головним, що є в цій грі. Спілкуванням. Спілкування завжди лежало в основі будь-якої розваги. І, будь ласка, будь упевнений, тут тобі не буде нудно. Просто зайди і розслабся. Посилання в описі. Це все. Дякую за перегляд.